Шановні друзі, сьогодні підходить до завершення 2022 рік. В житті нашої громади, як і всієї країни, цей рік став особливим. Я думаю, що головне, звичайно, перше, це те, що війна, те, що наш ворог відкрито пішов в наступ на нашу країну, перервав таким чином восьмирічний період гібридної війни у форматі «Нас там нет». А друге, найголовніше, мабуть, це те, що українці в цьому році прокинулись, нарешті усвідомили, за що воювала українська повстанська армія, хто такий Бандера, чому не можна розмовляти російською, не знаючи української, чому не можна залишати в наших містах пам'ятники Пушкіну, Жукову або Екатерині II. А звичайно, що не кожен ще українець сьогодні ідеально розмовляє українською, знає там всі дрібні деталі 300-річної боротьби українського народу проти російського загарбника. Але сьогодні можна сміливо казати, що українці прозріли, і я нас з цим вітаю. Тому що, ви знаєте, мені особисто було соромно після 2014 року бачити, як такі відверті колаборанти продовжували виступати на головних ток-шоу України, балотувалися і обиралися в депутати всіх рівнів, намагалися дурити наш народ і нищити нашу країну. Нарешті це змінилося, і це дійсно важлива така подія, яка стала, ну, доленосною, я думаю, для українського народу. Тому що, звичайно, наш спротив неможливий був би, якби не було української нації. Але зрозуміло і те, що в цей важкий рік, рік війни, наша нація стала набагато сильнішою. Також, ну, зрозуміло, що країна ще не змінилася повністю, не стала повністю дорослою, не вилікувалася від дитячих хвороб. Я думаю, що такі явища, як байдужість, непрофесійність, корупція, жага до простих рішень, любов до популізму, вони ще присутні в нашому суспільстві. Але нам, українцям, є чим пишатися в цьому році. Ми здивували весь світ. Ми показали, що більшість українців дуже сміливі, дуже відчайдушні, дуже хоробрі. Більш могутнього ворога ми перемагаємо завдяки креативності, хоробрості і силі духу. Відповідно, я думаю, що Цей рік він зробив дійсно Україну, він зробив українців. Це важливий висновок. А також, по-третє, можна сказати, що відверто Україна стала країною всього світу, країною номер один. Нам дали там найбільші різні нагороди, різноманітні, так? Весь світ захоплений спостерігає за нашим неймовірним спротивом. І головне, що увесь цивілізований світ не просто спостерігає, цивілізований світ нам допомагає. Це дуже важливо. Я щиро вдячний кожному міжнародному фонду, міжнародній організації, великій, маленькій, які надали безпосередню конкретну допомогу нашій громаді. Можна згадати програму «Є лід з Європою», можна згадати мережу GIZ, Міжнародний фонд World Central Kitchen, Міжнародний фонд Save the Children, ЮНІСЕФ, ПРООН і дуже-дуже багато різних маленьких, великих фондів, які дійсно допомогли безпосередньо утримати цю ситуацію, допомогли вимушеним переселенцям і допомагають всій Україні сьогодні витримати цей важкий час. Ну і якщо вже говорити про подяки, звичайно, дуже хочеться подякувати кожному нашому мешканцю, кожному нашому жителю, хто з перших днів війни кинувся допомагати вимушеним переселенцям або військовим, або і тим, і тим одночасно. І особлива вдячність всім тим людям, які проживають в нашій громаді, хто робить це до сих пір, з перших днів і продовжує це робити. Безумовно, я повинен подякувати всьому колективу міської ради, всім колективам наших установ і закладів, освітнім, культурним, спортивним закладам. Безумовно, треба подякувати нашому комунальному підприємству, тому що багато хто з вас, друзі, я знаю, я це бачив особисто, як ви у свій вільний час, коли ви могли займатися своїми справами, але ви волонтерили, ви допомагали, ви підтримували. Тому, друзі, щира вам вдячність. Ну і, звичайно, найбільша подяка, я вклоняюсь до землі нашим захисникам. Сьогодні сотні хлопців, сотні батьків, чоловіків, хлопців та дівчат боронять нас, нашу землю на сході, на півдні, на півночі нашої країни. Ви, шановні захисники, захищаєте нас від тих щоденних обстрілів, які, на жаль, присутні, наприклад, в прикордонних громадах. І ми, на щастя, так, завдяки вам, шановні захисники, можемо сьогодні не відчувати цих щоденних обстрілів. Я звертаюся до кожного з вас, шановні захисники.
Ми всі неймовірно пишаємося вами. Ви повинні знати, що у вас є надійний тил. Ми завжди вам допоможемо. Ми чекаємо вас живими, здоровими, з перемогою. А головне, що разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава нації! І разом до перемоги!